Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні тема, яка мене півдня не відпускає. Поки я не зніму її, воно ж буде в мене в голові. Повірте, дуже хочу вже зняти, бо комусь, я так розумію, що треба дізнатись, хто ж на вас зло тримає. Давайте дивитись. Бачите, якийсь секретик зараз почуєте. Так, да, тут дійсно людина не відпускає. Добре, хай підсохне, потім побачимо. Починаємо. Угу. Так, давайте. От зачепилась оком, давайте вже розглядати. Так, дивіться. Починаємо з вами з робота соціум. І дивіться, як мені тут показано. Одразу бачу ситуацію. Так, хвилиночку. Угу. А, так, дивіться, е, ситуація, коли по роботі, робота соціум, де там ви з людиною спілкувались, це вже, ну, якось ви знаєте краще. Для когось це було по роботі, для когось ви стикнулись з людиною, яка могла до вас звертатись, от як, ну, може, ви фахівець в чомусь, може, ви е, працювали, а людина звернулась до вас, е, ну, з якимсь своїм проханням, але ви не працюєте разом. Людина прийшла, і там щось треба було. І дивіться, як було. Ви на людину не дуже то й звертали увагу. Ви як, ну, для вас людина ця, е, як і всі інші. От знаєте, нічим не, не виділяли собі, нічим не відрізнялась людина від тих, хто зазвичай до вас звертається з якимись там певними питаннями. Але ж людина якимсь чином, ну, більш мені як чоловіча енергія, а ви знаєте, от я не буду казати, що тільки чоловіча енергія, в меншому відсотку, то і про жінку можна так казати. Дивіться, людина як один раз щось, про щось вас просила чи просив. Ви Якось ви не зголошуєтесь на цю людину. Може, дійсно щось просив чи просила, що, ну, от, наприклад, чи ви не можете надати таких послуг, чи взагалі от просто людина щось там таке собі вигадав чи вигадала, що ви послухали і сказали, ну ти дурне, і далі собі пішли. А людині ж треба. Людина ж собі вигадала, що за ваш рахунок буде собі то мати. І навіть тупікову якусь ситуацію вам складав чи складала. А ви так зосереджено робите своє, що той тупік ви пройшли, як, ну, от, як скрізь той тупік пройшли, ви навіть не затримались. Хоча людина дуже намагалась вам його відтворити за рахунок інших людей. Злиться через те, що вас якось не може подолати. От не ви, знаєте, як не виглядаєте дуже сильним, ну, скажімо, супротивником. А виявилось, що ви сильна людина і що взагалі от якось, ну, якщо щось собі там маєте на увазі, то вас взагалі не зупинити. І тут таке, знаєте, от, та не такого не буває. Людина злиться лише через те, що, знаєте, не, не вийшло напакостити вам. Ну, хай тримає зло то таке, хай то зло й роз'їда ту людину. Це ж хіба ж то переконаєш людину, що не треба так злитись. Так, далі дивимось, кого нам ще показує. Ну, тут образу мені показують, тут не зло. Тут ображається на вас якийсь чоловік, з яким маєте спільні якісь грошові відносини. Ну, це можете працювати, скажімо, на одній роботі. Ну, з однієї каси отримувати гроші, зарплатню, наприклад. Тут ситуація трошки інакша. Тут насправді ображається чого? Трошки хотів би, волів би перекласти на вас свою відповідальність, а ви не зголошуєтесь, не берете. Ну, ви з таким, знаєте, що а на хіба мені твоя відповідальність? Це твоя робота, це ти повинен робити. І е, завжди у вас є відповідь. От знаєте як? Воно не виглядає, що ви людині так дуже кажете, що слухай, Відійди від мене і роби собі сам, що тобі там треба, за що ти зарплатню отримуєш. Ви нібито і не сваритесь з людиною, але ж кожного разу у вас є така відповідь, що знов не вийшло. От про таке, розумієте. Потім зло тримає якась людина, яка вища за вас статусом. Ну, тобто, наприклад, там керівниця, бо, хоча, ні, це керівник, це чоловік. Е, знаєте чого? Щось телефонував вам, а ви слухавку не взяли. Ну, як не почули, як якось так. Це е, <laughs> таке короткострокове зло. Це так, знаєте, там щось там ругнувся, <laughs> щось там таке сказав, що от саме зараз ви потрібні людині з якимсь питанням, але ж ні, не чуєте. Так, ось тут чоловіки один на одного тримають зло, тут просто пересварились між собою, взагалі-то виглядають, знаєте, як конкуренти один одному. Тут, ні, тут, тут взагалі їх і не примирять між собою. Статусно різні люди. Ну, взагалі, от знаєте, це навіть не, там, наприклад, керівник і той, хто той, ким керують. Вони, ну, скажімо так, вони обидва займають якісь посади такі, знаєте, ну, гучні, так будемо казати, але ж вони все одно різні статусно. Ну, як, з чим би порівняти? Ну, наприклад, вчений і е, керівник якогось відділу, але технічного, наприклад. Е, обидва, ну, статусно вони вищі, у них є люди, якими, якими вони можуть керувати. Але ж вони все одно різні. І тут один на іншого дивиться, знаєте, як зверхньо, а той не може пробачити. І будь-яка, ну, розмова між ними, воно все одно, знаєте, отаке зверхнє бачення, воно ж відчувається, і людина от просто от не пробачить і все. Це завжди тепер буде таке, що ти тут, ти тут хто такий взагалі.
Отаке. Так, тож, тут, тут зло тримає один на одного, і воно завжди так буде. І один як клопіт має, хоче прибрати іншого з роботи. Шукає привід. Не, поки що не бачу, що знайде, але м- два моменти будуть такі, вони як майже одразу, в яких він буде, знаєте, от як ну, відтворювати проблеми, але вони якісь, ну, все одно, от воно не, не зачепиться, далі не піде. Таке. Так, ось тут літери Ю, О, В. І тут, дивіться, дві людини спілкуються між собою і між собою обговорюють е, якісь зміни, які от вони вже відтворюються потроху, але вони ще як наближаються, як, ну, на, як це може бути, коли люди знають про те, що зміниться в їх, ну, скажімо, колективі, наприклад. Хоча це може бути якось інакше, можуть розмову мати там не просто про колектив, а про, наприклад, там якісь інші зміни. Між собою обговорюють те, що вже мало початок і поки що тільки набирає обертів. Зло тримають на ту людину, яка розпочала оці, ну, яка дала поштовх до таких змін. Зло тримають, ну, чимале таке. І людина, знаєте, от при людині, якщо бачить людину, вони спілкуються, ну, нормально, як зазвичай. А от між собою просто от, от всілякі там слова говорять. Так, ось тут мені подобається ситуація. Ось тут чоловік взагалі, він посміхається, він, він не те, що тримає зло, він дуже чекав від вас якихось виконань. І, ну, щось буде зроблене, щось буде вирішено. І так, як він очікував, то він щасливий, задоволений, він далі рухається. Це не про зло, це взагалі от ситуація. Ви можете думати про людину, що він на вас злиться вже, але ні, ні, він, тут доволі спокійна ситуація, тут ніякого зла не буде. І нема взагалі. Так, Образа, знову ж таки, жіноча образа, фінансова. Це як десь вам або не дорахували, або затримують виплату грошей. Воно показано, що ситуація зміниться, і вдача, на яку ви розраховуєте, вона буде. Але, ну, от як знаєте, чекайте ще. Тут, тут мені не показано термін, в який це все відбудеться. Воно просто показано, що воно буде. Навіть, знаєте, ви вже якось починаєте відпускати цю ситуацію, як, ай, хай ви йому грець, нема, то й нема. А воно тоді і відтвориться. Угу. Тут жінка ще мені ображена показана. І буде сюрприз від людини. Не, не можу зрозуміти, закрита мені тут інформація про людину, яка з сюрпризом до вас прийде. Тут не те, що навіть зло, тут просто образа якась. Ем, тримає в голові, ем, якось згадує чоловіка певного. І от я так розумію, що на нього образа. Але ж як перемикає настрій цієї жінки саме та людина, яка принесе сюрприз. Ну, дійсно, воно схоже, що прийде чоловік, але я не можу сказати на сто відсотків, що це саме той, на якого ображаєтесь. Ну, якщо хтось чує саме свою ситуацію. І давайте побачимо особисте життя, що до цього відноситься. Хто, кого нам тут показують? Та тут сусідка чи сус-, сусід більш. Чоловік якийсь такий гладкий, я б так сказала, на тоненьких ножках. Але такий, знаєте, з великим животом. Ага, та тут була, тут просто десь щось там зустрі... Як, дивіться як. Якщо слухає жінка, то може на вашого чоловіка, там сина, брата, на когось, на батька може, на когось з вашої сім'ї. Десь він нагримав на цю людину. Десь так він йому виказав щось таке, знаєте, ну, не стримав себе. І пересварились між собою. Ото ходить ще, ще не відпустив ту образу, не, взагалі не забув ще. Ходить, злиться.
Так, ось тут. Хто зло тримає? Дивіться, мені підліток показаний. Хлопець такий, щось, знаєте, йому, йому як треба на якісь витрати. От, може, просив у вас, а ви там сказали, слухай, не можу, чи не дам, чи взагалі воно тобі не треба. Злиться, ходить, злиться, воно, знаєте, як собі там вже вирішив, що він щось там чи купує, чи що. А гроші треба, але ж чи тут взагалі річ якась йому треба, ну, матеріальна така. Він буде вертатись до цієї розмови, він поки що не облишає надію, що вдасться, що він вмовить вас. Так, ось тут мені ще чоловіка показують, такий вже дуже дорослий чоловік, ну, шістдесят плюс. Ідея якась його, а ви не приймаєте цю ідею. Він її і так, і по-інакшому вам, і, що це ж гарна ідея, що ти ж роздивись її. Ні, не приймаєте і все. І вже злиться, і вже ображається на вас. Так, хто тут ще до нас привітається? Чоловік мені знов ж таки показаний, розчарований. Не стільки тут зло, скільки розчарований. Щось жінка таке зробила, навіть не один раз, тут не одне виконання. І він, ну, просто от, ну, от, ну, не те. Незадоволений, не, не, не згодний, як хочете. Саме дія жінки от, викликає розчарування, але потім настрій зміниться, він взагалі якось так відкине ці думки, з кимсь там з друзів спілкується, він взагалі потім і забуде, це не буде така дуже довга ситуація. Але от просто спочатку, знаєте, як в тупік, те, що зробила жінка, його просто як в тупік ставить, що це як взагалі, це що мені тепер з цим робити? Ну, нічого, вирішить. Щось вирішить.
Ось тут хтось з родичів ображається, і зло тримає, і тут як тут жінка з чоловіком, сім'я якась. Ну там, наприклад, може там хтось там, брат з жінкою чи сестра з чоловіком, ну таке щось. І знаєте, отут поки що як от між вами розвалля таке, воно збільшується поки що, тут не зближуються люди, поки так. Давайте ось тут хочу ще побачити. Тут де з ким взагалі ображаються, то й по всьому. Взагалі жінка мені якась показана, вона взагалі не розуміє зміну вашого ставлення до себе. Не розуміє, чому ви відвернулись від неї. Ви ні, я не скажу, що там дуже близькі якісь подруги були, це може бути ситуація, де ви, наприклад, по роботі спілкувались з людиною, і останнім часом вона помічає зміну вашого настрою до себе. Не розуміє, чому. Воно їй болить, воно її не полишає. Це, знаєте, людина не так, що от, та мені байдуже, ні, тут не байдуже, тут щось зачепило її. А чого це ви так до неї ставитесь? А ви не кажете, ви, ви взагалі в цій ситуації, ви якось, ви просто от від людини відвернулись і займаєтесь якимись своїми справами. Ну і так якось от просто от не йдете на спілкування з нею. Все. Так, і дивіться, ця ситуація трошки от буде як продовження мати двадцять дев'яте число мені показане. Так, і хтось тут, тут не про вас, ну, не до вас то зло, а тут людина просто буде як враженнями своїми ділитись за, ну, скажімо, за останні якісь дні. Це теж показане більш як до кінця місяця. Ситуація якась буде змінюватись в оточенні людини і буде вам, ну, знаєте, як жалітись на когось після спілкування, після якихось останніх подій. Просто от, це просто, знаєте, людині треба, щоб хтось її вислухав, жінка. Про жінку кажу.
А для когось чоловік з сім'ї, будете вислуховувати його якісь хвилювання, злиться через більш робочу ситуацію. І тут є літери С, зараз, Р, Ф. Ні, все, не бачу більш літер. А, літера В ще. Так, літера В. Все, от на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і, головне, гарних людей поряд з вами. І таких відвертих, не таких, що тримають зло і носять це в собі довго-довго, а таких, що посміхаються і роблять це від серця. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.